Дай Боже, друзі, з вами oldboi. Сьогодні ми подивимося на OBLIVION Remaster. Будемо ми його дивитися через Game Pass і з українською локалізацією. На жаль, вона зроблена штучним інтелектом, тому що гра нещодавно вийшла. І, звісно ж, переклад з штучним інтелектом не може замінити нормальний переклад, але за відсутності нормального перекладу, фанатського чи офіційного, штучний інтелект — це хоча б щось. Тому давайте подивимося зараз на гру. Посилання на переклад я залишу в описі. Якщо з'явиться фанатський переклад, не штучним інтелектом, не машинний, я заміню його, щоб ви могли використовувати більш кращий, більш <laughs> людяніший переклад, так би мовити. Отже, поїхали. Я не пам'ятаю, чи я взагалі коли-небудь грав OBLIVION, я точно його не проходив, я грав у Morrowind, я грав Skyrim, але за OBLIVION я не пам'ятаю, тому що в той період я грав Lineage. Тому якщо я його і грав, то надзвичайно мало, не проходив ніколи до кінця. Ось мова тексту English, як ви бачите. <laughs> Рівень складності середній, я сподіваюся, я витягну середній рівень складності. Отже, Bethesda Game Studios представляє OBLIVION. Ну, епічно, епічно, моцно, епічно і круто. Цей в застосунку Xbox на PlayStation, чуєте? На ПК теж оця ось горить логотип, і цей чувачок дуже-дуже стильно вони це все роблять взагалі. Ну, поки що мені все дуже подобається. Знову ж таки, я не знаю, наскільки там гра стала краща, не краща, гарна, не гарна. Це вже ви мені напишете в коментах. Ось, тому будемо просто дивитися. Так, нова гра. Почати нову гру. Так, я народився 77 років тому.
Без 20 9.
Протягом 65 років я правив як імператор Тамріеля, але всі ці роки я ніколи не був правителем власних мрій. Я бачив брами Облівіону, за межами якого жодне око не може бачити. Ось у темряві над землею нависає Фатум. Це 27-й день останнього зерна, рік Акатоша, 433. Це останні дні третьої ери і останні години мого життя. Bethesda Game Studios. Обожнюю музику з TES. Насправді, я ніколи не грав, ну, або не пам'ятаю, що грав OBLIVION, але цю музику знають всі. Це неймовірний кайф, коли воно валить. Ух. Ух, просто вогонь. Ну, реально, мурашки по шкірі йдуть. Композитори всіх іграх TES, принаймні Morrowind, OBLIVION і Skyrim, легендарні. Ти навіть міг не грати в ці ігри, але ти точно знаєш ці саундтреки, бо вони ну просто фантастичні. А можна мій цей зверху прибрати якось, щоб не писало весь час oldboi ua зверху? Можна якось прибрати це? <laughs> Гра, альо.
Алло.
Сподіваюсь, воно зникне десь скоро. О, дякую.
Ми не будемо сильно витрачати час на вибір персонажа, тому що, знову ж таки, це такий подивитися, що за гра, як воно виглядає зараз, і що за OBLIVION Remaster, наскільки він ремастер, і ось це ось все. Це наша ціль. Так, раса. А чомусь не драконичі. <laughs> Аргоніанин, бретон, темний ельф, високий ельф. Ну, мені не дуже подобається, як цей тип виглядає, хоча інтересно. Так. Бретон, котик, лісовий ельф. Ну, справді, <laughs> якийсь лісовий ельф. <laughs> Так, імперець. Це з цього, я так підозрюю, робили Джей Ді Венса. Цю популярну картиночку, я ж в Твіттері її постив. Ось. <laughs> Так, ну ми Джей Ді Венса не будемо робити. Ми або драконича якогось. Дихають під водою і добре зламують замки. Випадкова зовнішність. Чпонік, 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 чпонік. Щось краще не стає. <laughs> Краще не стає. Братан, <laughs> вообще не стає. Добре, <laughs> шукаємо когось іншого. А в цих, що не роби, все одно гарно. Навіть цей ящер. Так, добре. Шляхтич. Шляхтич нам не цікавий, орки нам не цікаві. Норд, можливо. Взагалі без варіантів <laughs> взагалі. От, до речі, дефолтний більш-менш, а далі просто фрік-шоу. Так, може лісовий ельф буде? Ні, <laughs> не буде. Гаразд, схоже, що норд або аргоніанин. А що норди? Що в них там? Громадянини Скайріму – це високий і світловолосий народ, сильні та витривалі, талановиті воїни. Ну, давай. Все, за такою дефолтною зовнішністю, тому що тут <laughs> прям oh my God. Так, а ну, стандартну зовнішність і змінимо зачіску, наприклад, тільки. Так, волосся, обличчя. Нормас. Так, колір. Колір коренів волосся. Справжній норд. Справжній норд. Волосся таке от, що прям. <laughs> Добре. От. Нормально, нормально. Старий такий з досвідом. Очевидно, мужчинка, такий сивий, такий вже життя пожив. Норд, йдіть ім'я. Oldboy. Так, майстер холоду, велика стійкість, дуже талановитий воїн. Дуже талановитий воїн, це прям те, що мені потрібно. Все, нормас. Взагалі-то я хотів би от цього, що воїн мах на всі руки мастак, але він, ну, прям супер виглядає всрато. Супер всрато. Так не можна. <laughs> Продовжити. Так, впевнений. Оп, ух, добрий день. І зразу стрибок. Так, глечик вкрали, кружку вкрали.
Цього разу нас ніхто не зупинить.
Сісти. Так. Такий сильний, нічого не можу зробити, щоб втекти звідси. А ті великі м'язи, вони змарніють, коли прийде кінець. У тебе не буде сил навіть поплакати за матір'ю. Так, ти помреш тут. Цей замок не можна зламати, потрібно ворота. Ей, ти чуєш це? Охорона йде. За тобою. Гей, гей, гей. Гей, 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 гей.
О, добрий день. Відчиняй ворота. Відійди, в'язень. Ми без вагань вб'ємо тебе, якщо ти станеш нас на шляху. Ти, в'язень, відійди біля вікна. Не заважай і не постраждаєш. Де в мене вікна нема. А, та я стою біля вікна, господи боже. Добре, ходімо. Ми ще не вибралися з цього. Ти.
Ти не тикай мені. Що ти що? Що ти зі мною так говориш?
Я бачив тебе. Покажи мені своє обличчя. Ти з моїх снів. Значить, зірки зійшлися, і цей день настав. Боги дають мені силу, боги. Що сікоє? Вбивці напали на моїх синів, і я наступний. Мої клинки ведуть мене з міста таємним маршрутом втечі. Випадково вхід до цього шляху втечі веде через вашу камеру. Як неочікувано.
Wait a minute.
Who are you? Я ваш імператор. Уріель Септім. Милістю богів я служу Тамріелю як її правитель. Ти громадянин Тамріеля, і ти теж повинен служити їй по-своєму. Чому я у в'язниці? Можливо, боги помістили тебе тут, щоб ми могли зустрітися. Щодо того, що ви зробили, це не має значення. Це не те, за що вас запам'ятають. І що мені робити? Ти знайдеш свій власний шлях. Бережи себе. До кінця буде кров і смерть. Якщо чесно, від перекладу відчуття краще, ніж від перекладу Alan Wake 2. <laughs> Так, не маєш нічого робити. Я спостерігаю за тобою. Схоже, це твій щасливий день. Просто тримайся від нас подалі. Тут як в автосимах є три положення камери. Близько, дальше і ще дальше. Ну, виглядає, до речі, гра дуже-дуже непогано. Дуже мені навіть подобається. Знову ж таки, я про OBLIVION знаю майже все. І, можливо, тому мені здається, що я трішки її грав. Але я взагалі не впевнений, що я грав.
For the Emperor! Oblivion take you! You thought we'd go down easy? Are you all right, sire?
Оп.
We're clear for now.
Пацки на моциках. Так, взяти все. <laughs>
Ніхто не зупинить.
Я не поняв. Чому він весь в шмотках, а вони всі в трусах?
Мальчики в трусиках.
Чому я з нього не можу взяти його весь шмот? Так, добре. Інвентар. Меч. Так, сила, це, напевно, сила, це, напевно, ціна. Чомусь цей коштує гроші, цей ніхіра не коштує. Ну окей, по силі. Цей по силі сильніший, добре. Каптур. Каптур шикарний, мантія шикарна. Мантія, добрий день. Каптур, добрий день. Виглядаю шикарно. Сірим показує, що я одягнув. Чаша, це я потім на базарі продам. Щита немає. Ну все. Тепер можна...
Take point. Let's move. You stay here, prisoner. Don't try to follow.
В смислі? Don't try to follow us. Щоб підняти свою зброю або кулаки, натисніть F. Так, пацюк, обшукати. М'ясо пацюка. Смакота. Так, щоб відкрити свій щоденник, натисніть Tab. Та що, ну, щоденник, де в мене щоденник? Завдання, мабуть. Щоб відкрити свій щоденник, у своєму щоденнику ви можете бачити атрибути свого персонажа, спорядження, предмети, оглянути. Ага, да, ну окей. 27 of останнє. <laughs> Of останнє зерно. Так, натиснути та-та-та-та-та-та, щоб рухатися. Супер. Все поняв. Добрий день.
Алло.
Блін, поки що.
Поки що прям виглядає гра фантастично, реально фантастично, враховуючи, що це ремастер, що це не ремейк, виглядає гра дуже круто. Окрім цього, переклад поки що дуже вміняємий, враховуючи, що це... Ну, тобто, видно, що вони просто якісь от оці от 20s, це от все видно, що, звісно, воно не все перекладає нормально, але зрозуміло контекст. Дуже зрозуміло, дуже терпимо, скажімо так, терпимо. Якщо у вас є відмичка, ви можете спробувати зламати більшість замків. Щоб перемістити відмичку гнізда в гніздо, натисніть AD, натисніть W, або перемістіть мишу вгору, щоб перемістити відмичку вгору в тумблер. На тумблер, напевно, таке. Коли тумблер досягне верху замка, ви почуєте металевий звук, натисніть пробіл, щоб закріпити його на місці. Продовжити. Ага. Не поняв. Давайте ви мені десь ще раз розкажете, як це робити. Ще раз. Навчання. Добре, пробуємо ще раз. <laughs> Класно. Відмички всі скінчили. Я так і не поняв. Але ну що я зроблю? Щось з відмичками? З відмичками біда. <laughs> Так, можливо, я знайду десь ключ поблизу. Може, я від першої особи краще буду. Дуже легкий. Ну, вибачте. Так, щит, лук, добрий день. Обшукати. Оу, мати Василева. Є лук, але я можу або одним, або другим. Є щит, най буде. Є кіраса і трухани.
Мальчики в трусиках.
Кіраса і трухани — це вже щось. Кіраса, трухани, штани. Ну, по-любому краще, ніж мантія. Мантія просто мертвим грузом лежить. Відмички. 6 штук. Спорядити лук і стріли. Є. Відро біля колодязя стане гарною мішенню для тренувань. <laughs> Класно. Гарний постріл. Ви можете підбирати стріли. Класно, давай сюди. Ну, лук, вогонь. Тут не поспориш. 25 хвилин я ходжу в одній кімнаті. Непоганий початок. Гоблін має ключі. Гарно. <laughs> Але як ці відмички? Ламається, коли я просто я не знаю. Напишіть хтось в коментах, що не так я роблю. Стоп. А, ну так, продовжити. Я не розумію, який принцип. Типу, я маю штовхати вверх і нажимати, десь вона застрягла в повітрі. Я нажимаю, відмичка ламається. Тепер потренуйтеся застосовувати закляття. Перейдіть на вкладку «Магія» та в щоденнику накліть його, натиснувши це. Оп. Добрий день. Взяти все. Цікаво, як тут з перевантаженням. Я вже набрав добра так. Нормально. Так, можна поставити його десь швидкі клавіші. R, пуньк. Добре, мені це нравиться. Так, тепер шмот. Я одітий тепер у набагато кращий шмот. Штанці. Це штанці. Добре. Тепер я в гарних штанцях. Угу. Добре. Най буде. Мені підходить.
Хе-хе-хе, сюди. Ой-ой-ой. Чий будеш? Зомбі, чий будеш? Зомбі, ти бігаєш, не бігай, зомбі. Так, а стріла де моя? А і в тебе стільки стріл я всадив. Так, втома швидко відновлює сама по собі, але ви також можете швидше відновити, випивши зілля. Так, якщо я підійду, стріли на ньому, стріли на ньому. Тобто як в інвентарі, типу, його з'являються стріли. Добре. Ну, в дупу. Не. Так, ну, насправді дуже прикольно, мені дуже подобається. Тобто, ну, звісно ж, це класика, це все, але мені подобається, що вона, ну, її дуже гарно оновили. Дуже, звісно, якби, ну, типу, ну, вона виглядає, чесно, краще за Avowed. Ну, мені так виглядає, знову ж таки, це. Але при тому, що це ремастер. Ремастери, ну, так шкода цих капібар. Яблучко, яблучко, череп, нахіра мені, шматок сиру, давай. Оце можна. Вона виглядає прикольніше. Ну і взагалі, не знаю, чомусь, ну, типу, є таке відчуття, таке, вау, прикольно. Як то кажуть, вміли колись ігри робити. <laughs> Ой, вибачте. Ой, я випив щось. Зілля лікування. Я нажав один просто. Я думав, можливо, на 1-2 змінюється зброя, але ні. Ну, лук мені подобається. Лук прям гарно. Опа, ти що? Капібара, ти що така буйна?
Capybara farts.
Блін, освітлення класне. Прям дуже подобається. Ваш вибір предмет або заклинання, натисніть R, щоб вибрати слот. Я це вже робив. Інвентар. Обираємо там якесь заклинання. До речі, заклинання хілочки може бути, да? Що у нас там? Де наші заклинання? Магія, магія, R. І от сюди ми поставимо спалах. А сюди ми поставимо хілочку. Де тут зцілення? І отак от лишаємо. Ми такі оп, і такі нахилятись на цей, на той, оп. Ну, оскільки це, бачите, ремастер, вони під завантаження між дверима Typical Bethesda. Так, автозбереження. З іншого боку, автозбереження це все. Ну, вони ж переїхали на інший рушій, але на! Ого, гоблін! Від луку ти не такий, та? Переляканий. А від цього нормально переляканий. Від магії так зразу дав. Трошки перелякався хлопчик. Та йо. Якби я хоч розумів. <laughs> Дякую. Взяти все. Дякую. Я не Ну, автоспроба спрацювала. Ну, замки, що за херня.
Анімації гоблінів «Добрий день, 2006» <laughs> чи який? Анімація там, ну, практично відсутня. Бля, знов ти. Ну як це робиться? Може, має щось змінюватися? Ну я в упор не бачу. Дуже легкий. Відкрився. Клас. Дякую. Як? Не, спати. Ой, тут теж. Ого. Відпочиваємо, хлопчики. Витривалості прям. О, ви прям більше не можете рухатись. Я та знав, що так буде. Так, навчання. Ви більше не можете нести предмети. Вага вашого інвентарю перевищує максимальне навантаження. Використовуйте лівий shift плюс мишка, щоб викинути непотрібні предмети. Цим ми зараз і займемося. По вазі. Оп, по вазі так. Викидаємо все. Ну, гроші взагалі не коштують. Черепи теж, бачите, ці взагалі нічого не коштують. Хожу, ношу якусь фігню. Ну все, оп, <laughs> хе-хе. Трошки навантаження навалив в грі. Ой, вибач. Мені срочно треба магія. Мені сподобалось бути магом. Хочу бути магом. Магія відновлюється повільно, я згіден. Мені підказують. <laughs> Хедшот! Перший раз був. А другий раз уже в грудь. В грудину довалив. Так. Шаман клятий, проклятий. Оп. Га? З'їв? Котись ковбаскою. Це я візьму, напевно. Це мені може згодитися. Ой. Борсуки. Застрягли в текстурах, бідні борсуки. А, ні-ні. Хе-хе, ну ясно. Добре, як скажете. Ти там сиди відпочивай. Так. Є. Здається, ми десь підсуваємося до якоїсь зовнішнього якогось світу потрошки.
I think that was all of them. Let me take a look around.
Have you seen the prisoner?
Damn it! It's that prisoner again! Kill him! He might be working with the assassins.
А я нормально. Що?
The Emperor
Хлопці, все добре. Імператор, можливо, і довіряє тобі, але я ні, тримайся подалі від нас. Ні, він один з них.
He is not one of us.
Він може нам допомогти. Він має нам допомогти.
Cannot understand why I trust They have not seen what I see.
Що? Ну, вони не розуміють, чому я тобі довіряю. Вони не бачили того, що бачив я. Як це пояснити? Послухай, ти знаєш дев'ятьох?
9, 10.
Як вони невидимою рукою керують нашими долями? Я не знаю. Я не думаю про це. Я служив дев'ятьому усі свої дні, і я прикладаю свій шлях на небесних циклами. Небо позначене незліченними іскрами, кожна з яких вогонь і кожна знак. Добре знаю ці зірки, і мені цікаво, який знак ознаменував ваше народження. Ага, це мені треба ще допоказати. Ну, насправді не суть. Маг, злодій, воїн. Нехай буде маг, мені дуже сподобалося вкидати магією. Знаки, які я читаю, вказують на кінець мого шляху. Моя смерть необхідний кінець. Прийде, коли прийде. Як щодо мене, твої зірки не мої. Сьогодні маг освітить твій шлях на стежках слави. Чи можеш ти побачити мою долю? Хіба ти не боїшся смерті? Мої мрії не дають мені думок про усіх. My dreams. Угу. Їхній компас не заходить. Ага. Але в твоєму обличчі я бачу супутника сонця. Світанок яскравої слави Акатоша може прогнати прийдешню темряву. З такою надією і обіцянкою вашої допомоги моє серце повинно бути задоволене. Хіба ти боїшся померти? Ніякі трофеї моїх перемог не випереджають мене, але я прожив добре, і мій дух знайде спокій. Ну тут видно, що чиї. Люди лишень плоть і кров, вони знають свою долю, але не час. У цьому я благословений бачити годину моєї смерті. Зустріти свою долю, а потім впасти. Я йду до могили. Мене кличе язик, пронизливіший за свою музику. Ти підеш зі мною ще деякий час, а потім ми повинні розлучитись. Ти теж можеш бути корисним. Ось візьми цей смолоскип. Ми охоронці імператора, наша робота витягти його з таких ситуацій. Хоча визнаю, що все йде не за планом. Моє завдання зробити так, щоб імператор вийшов звідси живим, і я маю намір це зробити. Добре? Добре, я не бачу, якщо чесно, смолоскипа, про який ти говорив, але я вдам, що я все поняв. Пішли. Знову взяв шмотки, які доведеться викидати. Я такий. Це, <laughs> мені здається, типова поведінка у всіх іграх з відкритим світом, у всіх ролівках. Хто там? Оп! Ой, блядь!
Take them down!
Don't protect the Emperor!
Так, ні-ні-ні, це взагалі не то. Це взагалі не то. R, оце то. Я мав вогнем тебе гасити. Так, шмотки твої безполезні, лошара. Тебе зілля зцілення. Айно, дякую. Нема десь того третього десь. Провалився крізь землю. <laughs> Мабуть, в прямому сенсі цього слова. Де? Що, все?
Hold up. I don't like this. Let me take a look.
Так, йому не подобається, давай подивимося. Ну, давай. Я піду на розвідку. Відкрити. Ворота зачинені з іншого боку, звідси ніяк не відкрити. Гарно, дякую. І що?
Damn it! The gate is barred from the other side. A trap!
Щодо того бічного проходу. Варто спробувати. Ходімо.
They're behind us. Wait here, sire.
Так, вони позаду нас.
Wait here with the with your life.
Закрили. Добре. Давай, йди, йди.
Ой, блядь, вибач. Візьми амулет, віддай його Жофре. Він єдиний знає, де знайти мого останнього сина. Найдіть його і закрийте пащу забуття. Of Oblivion. Ворота Oblivion.
Stranger, you chose a bad day to take up with the corpse.
Оу. Please no. Блять.
A few moments later.
Так. Ми це проходили. Угу, візьми амулет і. Ага, о, звідки він вибіг?
Stranger, you chose a bad day to take up.
Чому він перетворився на іншу? Вони всі перетворюються на цих, щоб я, напевно, що шмотки не мав класні. У нас нічого не вийшло. Я зазнав невдачі. Клинки пригнулися з імператора, а тепер він і всі його спадкоємці мертві. Амулет, де амулет королів? Його не було на тілі імператора. Імператор дав його мені. Дивно, він щось у тобі побачив. Довіряв тобі. Вони кажуть, що це кров дракона, яка тече в жилах кожного септима. Вони бачать більше. Амулет королів – священний символ імперії. Більшість людей думають про корону червоного дракона, але це лише прикраса. Амулет має силу. Кажуть, його може носити лише справжній спадкоємець крові. Він, мабуть, дав його тобі не просто так. Він сказав чому? Я мушу віднести його Джофрі. Джофрі? Він так сказав чому? Є ще один спадкоємець. Нічого такого, про що я коли-небудь чув, але Джофрі мав би знати. Він гросмейстер, ну ви поняли. Хоча до зустрічі з ним ви можете так і не подумати. Він живе тихим монахом у монастирі Вейном. Як мені дістатися туди? Спочатку вам потрібно вибратися звідси. Через ці двері має бути вихід до каналізації за зачиненими воротами, туди ми і прямуємо. Це таємний вихід з імперського міста. Або мав бути таємним. Тримай цей ключ, тобі знадобиться він для останніх дверей. Каналізація? Там внизу щури і гобліни, але з того, що я бачу, можу припустити, що ти досвідчений монах. Я правий? Так, злодій, монах, агент, акробатика, атлетика, основні навички, зміна, рукопашний бій, злодій, акробатика, безпека, красномовство, хай буде злодій, агент, агент, ілюзія, акробатика, безпека, красномовство, хай буде. Продовжити. Так, агент. Я був недалеко від цього. У будь-якому випадку щури та гобліни не завадять вам клопоту. Я був недалеко від цього. Напевно, що, типу, не вгадав, що я не монах. Після каналізації що далі? Ти повинен віднести амулет до Жофрі. Не ризикуй, але негайно вирушай до монастиря Вейнон. Зрозумів? Так, зрозумів. Добре. Довіра імператора була цілком виправдана. А якщо до тебе? Що ти робитимеш? Я залишуся тут, щоб охороняти тіло імператора і простежу, щоб за вами ніхто не пішов. А вам краще йти? Нехай Талос веде вас. Thank you.
Leave the Emperor in.
Не хочу, щоб я зняв з нього корону, яка йому вже не пригодиться. Продовжити. Каналізація. Каналізація. Ми сьогодні виберемося назовні. Пацюк! Спать!
Відкрито. Оп, добрий день, пацюк. Наче спокійно. Оп, добрий день, Skyrim. Так. Завершити вийти з каналізації. Тут я ще міг поправити свої ці всі вроджені скіли, так би мовити. Може не будеш ти, може зупинишся? Ну що? Ми вийшли назовні. Так, навчання. Червона стрілка на вашому компасі показує напрямок до пріорату Вейнон. Ви можете дійти туди, слідуючи компасу, або відкривши мапу. Ну, буває. Що ж, друзі, я думаю, на цьому ми сьогодні закінчимо. Насправді мені дуже сподобалося, <laughs> незважаючи на те, що вилетіла гра разочок. Знову ж таки, це OBLIVION, це класика, тому тут не дивно, що воно мені зайшло, виглядає прикольно, кльово, знову ж таки, не вау, але дуже навіть достойно. Переклад, самі бачите, дуже посередній, десь Жофрі, десь Джофрі, але за відсутності нормального, за відсутності фанатського нормального чи офіційно нормального, це, в принципі, альтернатива. Більшість контексту воно зберігає, просто найбільша проблема те, що воно десь одне і те саме може перекладати по-різному. Ну і знову ж таки, інколи бути не в контексті або щось не перекладати. Але, знову ж таки, в загальному нормас. Гра красива, прикольна, трішки вимоглива. У мене 4070 Ti Super в 4К, правда, але, ну, типу, були просадочки без генерації DLSS кадриків. Ось. А так, то, бачите, зараз 80-90 кадрів. Що ж, мені сподобалося, пишіть ваші коментарі, чи вам сподобалося, лишайте вподобайки, підписуйтесь на канал обов'язково. До зустрічі в наступних відео і дай Боже!